Аптеки ростуть, як гриби, лікарні ростуть, як гриби. Народ Божий томиться в хворобах, немало і одержимих, і даже серед Божого народу, а серед родичів скільки біди. І нема кому допомогти, друзі, це біда серед свята. Дзвонять багато люди, чи не знаєш ти чоловіка, який би міг помогти? Як хоче Бог, щоб ми були тими людьми, через яких Він може допомогти бідній людині. Сьогодні біди дуже багато. І нема до кому допомогти. А Бог стоїть рядом, Дух Святий рядом, тільки воззви, тільки повір. Призви ім'я Господнє, щоб тобі допоміг Бог. Тому П'ятидесятниця – це благословіння для людей. Є написана така історія. Ісус стоїть в стороні, а чоловіка 40 років лежить і нема кого принести до Ісуса. І він не знає і не розуміє, що рядом стоїть Ісус. Його очі направлені до носільщиків. Так буває в нашому житті. Проблема, біда. Ісус стоїть збоку, а ми шукаємо очима, хто би міг нам допомогти. Тому, друзі, дякую Богу за П'ятидесятницю. Сьогодні людей бідних тьма, людей, змучених дияволом, тьма. Сьогодні така гостра потреба, брати мої сестри, гостра потреба. Пресвітерів сьогодні тисячі. А де знайти помазаника Господнього? Служителів, які мають корочку, багато, а де знайти помазаника Божого, який би міг допомогти, через якого би Бог зробив свою роботу. Я нікого не засуджую, бо я в числі їх, оцих багатьох. В мене нема корочки, але я в числі їх. А хочеться, щоб жива сила Божа діяла через нас і давала хворій, змученій душі допомогу.